Берете суму Ну, то не факт, що то
Куртки Ps п'ятнадцять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот гривень за дев'ятнадцять кіло, за п'ятнадцять кілограмів.
Та чого ні, то це дрібниці.
Ось така курточка.
Гарно обрізуєш і все.
Розмір це йде М.
Там головне що, щоб були пари видні на е,
Далі йде у нас ось така куртка з таким ковніром. Цей ковнір не знімає. Ні, знімається ковнір. А розмір тут сорок два. Наступна курточка йде ось така парка, вона йде довша. Замочок. Це йде розмір S з капюшоном. Капюшон також знімається. Далі йде ось така спортивна легенька курточка з капюшоном. Капюшон тут ховається. Під замочок можна його заховати. Далі у нас йде ось така куртка, розмір тут іде сорок чотири. Наступна йде чоловіча спортивна куртка, розмір М. Капюшончик також знімається. Є кишеньки. Далі йде така безрукавка. Наступна йде знову безрукавка. Далі йде у нас ось така біленька куртка. Розмір тут, розмір, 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 щось я не бачу. Капюшон не знімається. Вона йде балонова. Наступна йде ось така куртка. Жіноча, вона йде подовжувати. Далі йде у нас чоловіча така парка. Тут такий капюшончик. Ось така вона всередині. Далі йде у нас така жіноча куртка з ковніром. Наступна йде спортивна чоловіча куртка. Капюшон знімається. Розмір тут L. Далі йде ось така жіноча курточка. Наступна йде балонова чоловіча. Капюшончик такий тоненький.
Та і що? Ні, то зараз ризиковано.
Наступна йде ось така
Навіть не знаємо, де що воно продає. Десь щось продає, а я вже з нею говорив, конкретики вона не дає.
ікс ес. Далі йде М, розмір сорок сорок два.
Ну, у нього там все конкретика по факту.
І остання моделька йде ось такої курточки спортивної.
Магазин, онлайн, він дешевше продав, коли було все добре. Все, рік не продав.